Цвітна капуста. Цей рік дуже в ціні, вісімдесят дев'ять гривень коштує оця капустиночка. Розрізаємо ми її, вирізаємо спочатку серединку, дуже обережно, щоб не пошкодити ці біленькі хмариночки. Вони такі ніжні, чарівні. Вирощувати її доволі складно, тому що вона любить водичку. Обираємо листочки, її можна і похрумкати, тому що вона можна її сирою їсти. Як готувати, я буду в наступному відео вам показувати. Дивіться, які вони гарнесенькі, такі як міні-деревця якісь, правда? До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, і в мене до продажу є аквакультура, якщо кого цікавить. Це ікра червона, чорна і щуки. А також поставка з Латвії є печінка тріски. Ось так ми обережно розрізаємо кожну, така, як вам потрібна, яку ви хочете, чи смажити, чи варити, чи в суп, дрібнішу, крупнішу, як вам зручно. Дякую вам, що дивитеся мої відео. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. Погляньте, яка красота. Що ви готуєте з цвітної капусти? Напишіть, буду вдячна.